І коли жінка починає, наприклад, мріяти про іншого чоловіка, що вона робить? Вона цю енергетику свою, згадуємо, що неважливо, як вона це робить, на фізичному плані зраду чи емоційному, у думках, все рівно це рахується одна та ж сама енергія, обмін енергіями. І ось ця жінка, наприклад, починає мріяти про якогось співробітника свого або сусіда. І починає віддавати цю енергію не своєму чоловіку, а кудись зовні, іншому людині, іншому чоловіку. І що виходить? В її сім'ї, у її чоловіка щось, якісь негаразди на роботі трапляються. Десь вони втрачають гроші, або хтось захворів, або машина зламалась. Щось таке починає там, де вони втрачають кошти свої. І ведаюча жінка ніколи так не буде чинити, бо вона знає закони енергії, які існують в цьому світі. Тому, будучи виникати спокуси, так, їй може подобатись якийсь чоловік, і вона теж може якби гарно до нього ставитись, так? Але вона знає, якщо я буду туди давати свою енергію, якщо я буду про нього мріяти, то моя своя сім'я постраждає від цього. А мені це зовсім не вигідно. Мені не вигідно, щоб у мого чоловіка менше стало коштів. Мені не вигідно, щоб в нашій сім'ї стало менше ресурсів. Тому ведаюча жінка завжди відслідковує ці думки. Ага, там пішов якийсь красень з біцепсами, так, він мені сподобався, але я одразу спіймала ці думки і одразу їх присікаю, тому що знаю, що мені це просто буде невигідно. І перенаправляю ці думки на свого чоловіка. Не думаю весь день там про цього красеня, якого я побачила, да? А перенаправляю намірено ці думки про свого чоловіка і починаю згадувати, а що ж гарного в моєму чоловіку, як же я про нього буду думати, я його починаю емоційно благословляти, так? Перенаправляю цю енергію на свого чоловіка, тому що я не хочу, щоб ця енергія пішла кудись з моєї сім'ї, і я почала щось втрачати в моїй сім'ї. Мені це просто невигідно.